Співпраця із навчальними закладами з різних країн світу – це характерна ознака багатьох дрогобицьких шкіл. Обмін делегаціями учнів та вчителів, знайомство з іншими традиціями, спілкування з однолітками збагачують сьогоднішнє життя школи і роблять його цікавішим та насиченішим. Ми запрошуємо до слова головного спеціаліста відділу освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради Олега Романовича Войцеховського.
Шановні отці, шановні колеги, шановні гості, від імені відділу освіти і особисто його начальника Петра Ярославовича Сушка я щиро радий тому, що ви сьогодні в Дрогобичі. В місті, яке славне своїми, е, багате своїми традиціями, багате тими людьми, які вийшли з теренів нашого міста. Я радий за вас в тому, що ви сьогодні перебуваєте і в першій школі, яка має досить великі традиції. І надіюся на те, що кожен з вас, який повернеться до себе додому, принесе з собою ту маленьку частинку того нашого добра, який в нас є. Хай вам щастить. Дякую вам.